А, це. А, відкривай, да? Кокосовий горіх. А це для чого взагалі ну, використовується?
Це ось упаковочка, а це на производство, на украшення.
Снек, легкий перекус.
Цукати є. Є навіть нестандартні смаки гарні з пармезаном, ось попробуй.
Що? Вкусно.
Це взагалі класно.
Ну, ну-ка. А це також виробляється тут, в Україні? Ну, привозите кокос
Да. Ми виробники.
Та давайте я вам
і ріжете його.
Да, ми ріжемо,
Ага.
сушим, ріжемо. А це з пармезаном. Это з натуральним сиром пармезан.
І яка вартість цих упаковок?
Ну, 1200 гривень кілограм десь.
А, це на кілограми, да, продається?
Можна в упаковці, можна на 100 грам, можна на кілограм. Ну, як покупець захоче, так і
Блін, такий, звісно, смак вообще незвичайний.
Незвичайно.
What is it?
You can try. It's coconut with cheese.
пармезан.
With parmesan.
A little, little.
Yeah, you can try.
Coconut?
Hmm?
Coconut.
Coconut, yeah, coconut.
Ah, tak, tak.
You can try. Coconut with.
Where did it come from? Nature.
Це ви звідки вообще привозите, ну, сам кокос?
Кокос я закупаю на базі.
На базі. А.
Ну і все, в нас власне виробництво, ми його розкриваємо і вже працюємо.
Ага.
Надо нам цукати, цукати робимо, прикраси для тістечок, м'якоть кокосова, 100% жирність.
Ага.
Це, ну, такої немає зовсім. Є ще
А дайте мені з пармезаном 100 грам. Можна мені зараз?
100 грам не, є 30 грам є.
А, 30 грам з пармезаном, да?
50 гривень.
Ага. Ну, давайте зараз. Цікаво так спробувати.
А є дорблю ще.
Дорблю.
Дорблю — це сир, о,
Я розумію.
Ось попробуй.
ось є дорблю.
<laughs>
А що? А що?
Ну, давайте спробуємо ще дорблю. Раз вже пошла така тема.
І взагалі, візьміть візиточку.
Угу.
Там сайт мій є.
Bring two, two, two. I want one.
Окей. Well, I think one for us enough.
One for me. Oh, tak, tak.
О. Ого.
Це натуральний сир.
It's also with cheese.
Дріблюємо, маринуємо і сушимо.
Дорблю. Oh, you can eat, you can eat.
No, enough. I want one for me, one for me.
Ага. Окей.
Maybe you keep it.